Навушники AirPods Pro на базі чіпа Huilian А6Pro. Ці навушники коштують дорожче, ніж Airoha 1562A. В них присутні такі функції, як шумопогашення та прозорість. За рахунок встановленого гіроскопу тут дійсно працює функція просторового аудіо. В навушниках встановлений додатковий мікрофон, тому ваш співрозмовник буде чути вас краще, ніж в Airoha 1562A. Тому хто шукає навушники для розмов, я рекомендую брати ці. Це вважається дорожчою версією навушників. Вони під'єднуються до телефону за допомогою спеціального додатку StarLife. Це фірмовий додаток від Huilian. Також іноді приходять хмарні оновлення. Посилання на додаток ви знайдете в описі до відео. Сам кейс виглядає дуже схоже на оригінал. Присутні гравіювання, колір пластмаси холодний білий. Шарнір виготовлений якісно та відрізняється від того, що використовується в Airoha. Тепер розглянемо навушники більш детально. Збірка дійсно дуже хороша. Всі пластмасові елементи підігнані без зазорів. Під амбушюрами присутні отвори для стабілізації тиску в навушнику. Магніти тут встановлені трошки слабші, ніж в Airoha, але цього достатньо для того, щоб вони не випадали з кейсу. Шарнір відпрацьовує чітко, не бовтається. Давайте під'єднаємо їх до телефону та переконаємось, що це Huilian Chip. Для того, щоб вони почали відображатись у пошуку, потрібно відкрити кейс та затиснути кнопку. Під'єднуємо їх до телефону, запускаємо додаток StarLife. Ми бачимо, що навушники успішно під'єднані. Цей додаток не буде працювати з іншим чіпом. Доступна функція шумопогашення, прозорість, також присутні функції просторового аудіо. Для того, щоб активувати, потрібно надягти навушники. Є можливість налаштування датчиків, виклик голосового помічника за допомогою команди Hi Siri. Також ми можемо налаштовувати кнопки керування як на правому вусі, так і на лівому. В розділі інформації про чіп та версію прошивки ми бачимо модель А6 Pro. Тут ми можемо оновлювати наші навушники, але при оновленні потрібно бути обережним, не вимикати програму та не переривати процес, тому що це може призвести до того, що вони перестануть працювати. Підсумувавши, хочу ще сказати, що тут встановлена батарея типу кнопка, що дозволяє збільшити час автономної роботи до 6 годин. В наступних відео я буду показувати, як оновлювати навушники, порівнювати їх з різними версіями AirPods Pro, тому підписуйтесь на канал та слідкуйте. Якщо зацікавила саме ця модель, посилання для покупки буде в описі до відео.